Сьогодні відео послання кожному, хто буде дивитися це відео. Друзі, якщо ви зупиняєтеся і слухаєте далі мій голос, то відчуйте для себе якісь важливі, можливо, речі, які ви хочете почути саме зараз. Ми живемо з вами в нестабільному світі. Статичного нічого не існує. Наше життя змінюється кожну мить, не те, що кожен день. І відчувати той світ, де ми є, стає дуже непросто для прийняття саме вірних рішень собі. Прийняти рішення, як жити далі, прийняти рішення, де залишатися, прийняти рішення про якісь, можливо, зміни в тілі, в здоров'ї, що змінити, як зробити, що робити з роботою і так далі. І знаєте, багато є такої протиречивої інформації про розвиток, про духовність, там, про інше. Я дивлюся, що багато з'являється медитацій онлайн, які просто ведуть людей, там, заспокоюють, можливо, вони грають якусь роль. Але, знаєте, все ж таки є речі, які є незмінними. Є речі, які неможливо переступити. Це усвідомлення себе великою духовною істотою, яка проживає себе і має щось незмінне в собі, не тільки від народження, а і до народження, і під час цього втілення життя, і також продовження має своє така істота духовна, яка якби невидима, але вона є. Ви можете відчути себе в дитинстві, ви можете відчути себе в будь-якому віці. Оце відчуття отого чогось незмінного, воно ніколи не покидає вас. Знаєте, багато є різних технік, технологій, як себе заспокоїти, як вивести себе на якісь усвідомлення. Є багато порад, які дають інші люди, написано багато книжок, але все ж таки, поки ти не звернешся до тієї своєї глибини, спокійненько, тихесенько, без претензій, без образ, без очікувань, просто глибоко-глибоко в тишу таку проникнути самого себе і задати собі декілька важливих питань, які ти хочеш зараз знати, обов'язково піде відгук, обов'язково піде розкриття того питання. Тому що коли ми задаємо запитаннячко, то наша свідомість вже знає на то відповідь. І обов'язково серце відчує, правильна та відповідь тобі чи неправильна, тому що воно обов'язково зреагує. Якщо на серці легко, значить відповідь для тебе правильна, правдива. Якщо на серці нелегко, значить відповідь тобі не підходить, та, яку ти обираєш. І знаєте, Коли ви дивитеся новини, жахаючі там попередження, ви будете бачити їх все більше і більше в цьому житті. Ви будете хвилюватися за своїх рідних, за своїх батьків, за своїх дітей, за своїх коханих людей, за своїх самих-самих найкращих друзів. Ми всі з вами втрачаємо дуже багато зараз і хвилюємося просто. І за інших, мабуть, більше, ніж за себе. Але знов-таки, оце, знаєте, таке самопоглиблене розпізнавання своєї істинної природи, воно є зараз самим цінним для виживання, як взагалі. Іншого нічого не існує. Світ продовжить руйнуватися в тому вигляді, в якому ми його звикли бачити. І ми з вами формуємо новий світ для себе, для життя, для нащадків наших. Але спочатку він формується всередині нас. Наша майбутня реальність виникає всередині нас. І зараз стоїть питаннячко, а якою ти хочеш її бачити для себе? Що ти хочеш для себе там створити? І тоді виникає питання, а що ж мені треба залишити, відкинути, відстігнути, відрізати, згубити, для того, щоб у мене виникло бажання творити щось нове, щоб не прив'язуватися до того всього, що тягне мене назад. Друзі, все, що відбувається в цьому світі навколо нас, воно спонукає до усвідомлення любові в собі, любові до себе, поваги до себе, до цінності своєї, любові до всього, що нас оточує. Любов – це вібрація Всесвіту, з якої ми народилися, в яку ми з вами повертаємося зараз. Відчуйте свою цінність саме в цьому, і у вас відкриється якийсь новий клапан дихання, у вас відкриється якесь нове бачення. Ви почнете творити світ для себе тонким, в тонкощах розлічати будете. І у вас відійде грубість, яка робить вас важким для себе. У нас у всіх однакова позиція зараз. Ми всі в однаковому становищі. Якщо хтось думає, що в когось десь краще, повірте, це тимчасово. Це все пройде. Справедливий світ наступить, як би там не було. Однозначно наступить. І ми з вами є ті, хто це ще побачить. Але давайте все ж таки розвернемо свою увагу як інструмент своєї уяви в глибину себе і посидимо хоча б кожен день 15 хвилиночок, занурюючись туди, куди завжди нема часу зануритись. Давайте почнемо бачити себе зсередини, а не зовні. Тому що, дивлячись в дзеркало, мене знають такою в дзеркалі, тебе знають такою, тебе таким. Ти йдеш і себе в дзеркалі бачиш, і так тебе бачать люди.
Так? Але ж насправді, так, це образ. А насправді, хто дивиться, хто бачить, хто ходить, хто спостерігає, хто відчуває, хто спить, хто бачить сни, хто то є? То є та істота, яка є незмінною, яка живе себе тут, розкриває. Та душа, яка веде себе в цьому просторі, проживає своє завданнячко. Ми часто її не бачимо. Тому, як тільки більшість людей обернуться в себе і розкриють оце серце, і побачать оте все реально, те, ким ти є, зразу світ зміниться. Тому що зараз важливо не який ти є, а хто ти є насправді. Ось таке сьогодні посланнячко для вас. Нехай буде ясним ваша дорога, скільки би ви не йшли. Знаходьте нові сенси життя, творіть своє майбутнє прекрасним, красивим. І любіть себе і все, що вас оточує. І світ розвернеться до вас любов'ю. І, як то кажуть, серце б'ється на вібраціях, які резонують з серцем Всесвіту, з якого ми народилися. І там є все для того, друзі, щоб зрозуміти, що ми тимчасово тут, де ми є, а життя не кінчається ніколи. Тому нехай буде цінним ваш кожен крок в кожному дні. І цінуйте ваш подих, тому що без нього ви не живете. Якщо ви дихаєте, значить все добре, значить ви з усім справитесь, значить все піде якнайкраще для вас в даній ситуації, де ви є. Всього вам найкращого! Світла, любові, благодаті і якоїсь такої казкової мрії, де ви будете себе бачити в найкращому варіанті вашого життя. До побачення!